Запрошуємо всіх поціновувачів футзалу на заключний поєдинок вечора. Четвертий тур Мастер IT Ліги подарує нам вивід. Євген Москвін вже не вперше в статусі керманича зустрічається з Віталієм Танським. Удар 1-0! Черкаський! Браво! Incora виходить вперед. Ось сьогодні без. Команди Віталія Танського. Вони намагаються здобути свої перші залікові бали. Зараз контратака. 3 в 2. Чудово поліз Москвін. Гайдар. У грі. Прострільна передача! Не забиває Роман Павцю з цієї позиції. Ну і також Дмитро Муран. Невисоко. Муран проти Бабія стріляє Олег з лівої над ворот. Нації. Бабій. Праворуч Балагурак, Олег проти Гайдара. З лівої стріляє досить непогано, але все. Непогано досить. Габра ледь не помилився. Врятував свою команду, відбиваючи удар перед собою. Це фол зі сторони Андрія Гайдара. Вихід віч-на-віч. Удар! 1-1! Максим Ткаченко! Він знайшов свою команду. Я навіть не пригадаю, коли Максим Ткаченко. Немає звідки ближче придивлятися. Лише за цифрами на спині. 15-й Романа, 22-й Богдана. З великим задоволенням продовжуємо слідкувати за заключними миттями. Останній насправді може стати таким поштовхом. Гайдар проти Трубича. Габра виносить. Міг бути щонайменше ключовий епізод зустрічі. Але удар поперечка Труб. Муран з'являється. Це новачок команди Інкори. Бабій пройшов одного суперника, лізе далі. Олег. А чи не було часом фолу? Удар! Заблокував Олексій з партнерами ледь не в унісон. Ну так, трішечки жовтіші футболки. Удар! Гол! 2-1! Neptun! Браво, Олег Бабій! Прострілює, я не знаю, ось на кого. Інший. Дячук, Гайдар. Знову ж таки, Дячук, його удар, рикошет! Пустів Україну. Підтримувати близьких, допомагати тим, хто цього потребує. Бережіть себе, спокійної ночі.